Відповідно до методичних вказівок порядку проведення учбових тривог на шахтах гірничодобувної промисловості України, затверджених Держнаглядохоронпраці другого грудня дев'яносто восьмого року, у присутності представників Управління гірничого нагляду Східного міжрегіонального управління Державної служби України з питань праці була проведена планова учбова тривога на ТОВ «Збагачувальна фабрика Свято-Варваринська» з ліквідації умовної пожежі у будівлі перевантажувальної станції номер один, позиція П Л А номер шість. Учбову тривогу проведено з метою підтримання на належному рівні практичних навичок працівників фабрики та підрозділів десятого В Г Р З та дев'ятого Д П Р С зі своєчасного реагування та оперативних дій з ліквідації аварійної ситуації, а також поліпшення взаємодії різних служб і підрозділів та перевірки їх підготовленості до ліквідації аварії. Після закінчення проведення усіх запланованих заходів учбової тривоги спільно з технічним керівником було розглянуто: перше. Якість заходів плану ліквідації аварії і його відповідність дійсному положенню на аварійній ділянці. Друге. Підготовленість фабрики і аварійної ділянки до порятунку людей, ліквідації аварії та її наслідків. Проведено розбір дій усіх учасників навчання, членів Д Г К і підрозділів десятого В Г Р З та дев'ятого Д П Р С, залучених до учбової тривоги. В ході проведення навчальної тривоги виявлено наступні зауваження щодо дій безпосередніх учасників. Перше. Необхідність переглянути план взаємодії учасників учбової тривоги. Друге. Переміщення шафи з документацією по П Л А ближче до місця знаходження диспетчера для збільшення оперативності. Третє. Можливість надання підприємством письмового дозволу на гасіння пожежі на електроустановках або об'єктів, які знаходяться на електроустановках для працівників дев'ятого Д П Р С. Проведення учбової тривоги зверталась увага на дотримання комплексу заходів для попередження і оперативного усунення аварійних ситуацій, які виникають внаслідок ведення бойових дій.